Всім привіт, друзі! Щиро вітаю вас в H&M шведській мережі. Купище завезли новинок. Класних, 1649 гривень. Сумка для ділового гардеробу, хоча це шкірзам, але виготовлена вона дуже якісно. В чорному кольорі, як ви бачите. Рукавички теж новинки, теж тільки завезли. Це натуральна шкіра, м'якесенька, 3599 гривень, так дорого. Це така м'якесенька шкіра, вони довгі, обтягнуть ваші чудові пальчики. Ще такі красиві ботильйони черевики. Ще не вказані ціни, тому що це тільки завіз товару і чомусь цін на ці черевики ще не причепили. Но почекаємо іншого разу, скажу вам, яка ціна. Скоро знову будуть огляди на цей бренд, тому що H&M досить часто привозить новинки. Така сумочка кросбоді через плече 999 гривень, вона на блискавці, це шкірзам, м'якесенький, але тримає форму. І гарно поєднається з цими черевиками чорними. Ну, йдемо далі. Я побачила спідничку в леопардовий принт і як кішечка пішла на цей принт 849 гривень. Це поліестер, по косі кроєна, це така якби сатинова тканина, але з поліестеру. Класно. Подивилася, наступний рік теж буде цей принт в моді. Теракотова сорочка жіноча, хоча це поліестер, але вона така стильненька, класна, ну і зовсім недорога, як для цього бренду, 749 гривень. Сподобалися ось такі сорочки, 999 гривень, це як муслінова тканина, це бавовна 100%. Колір набагато кращий, колір шавлії, не дуже відобразилося на відео. Сорочка стильна і така, кажу, м'якесенька, це бавовна 100%, оверсайз з кишенями і є інші кольори. Такий холодно-синій, під денім білесенька є сорочка. А далі жакетчика, такий елегантний, класичний, стильний. H&M досить якісно продукує свої товари, 1649 гривень коштує цей жакет. Подивилася, якість висока. І в складі поліестер, акрил, поліамід.
Джинси прямого крою, а в леопардовий принт теж 1249 гривень. Подивилася, в Зарі є цей леопардовий принт і теж джинси, в Резерварді є теж такі. Тобто, ну, хто має речі з леопардовим принтом, не ховайте далеко в шафи, цей принт залишається актуальним. Неймовірно красива блуза, вона з мережева, або ще кажуть з гіпюру, в чорному кольорі, така трохи готика, якась така трішки містична і одночасно вишукана, розкішна. 749 гривень, це поліестер, якщо ви жінка така вамп, вам ця блуза якраз підійде. В стилі Шанель, такий базовий, спокійний жакет, кофтинка, 559 гривень, на акцентних гудзиках, поліестер, віскоза, еластан. Мила сумочка пухнаста, має вигляд хутра норки. Ну, насправді це штучне хутро, 749 гривень. І такі красиві кросівки. Це шкірзам і текстиль, досить легкі і якість теж дуже хороша, 1649 гривень. Жилетки теж залишаються актуальними, модними. Бачу, бренди позавозили жилеточки далі, 999 гривень, приємний бежевий колір, до кремового, не пісочний, а такий більш до кремового. Якість хороша, поліестер, віскоза, еластан, тканина костюмна, така як на піджаки йде, як на брюки. Ну і цього року модні такі шубки, які штучне хутро поєднане з шкірзамом чи з натуральною шкірою. Теж на вигляд якби натуральна така овчина, натуральна цегелька, насправді це таке штучне хутро. Но стильна, стильна така куртка. Пишуть, що під іншим відео писали, що в ній не зігрієшся, 2999 гривень. Та дивлячись, де ви будете ходити в цій курточці. Колір бургунді, красивий жакет, він в'язаний, досить щільна об'ємна в'язка, акцентні гудзики золоті з такими гербами, з геральдикою. 1249 гривень. І в складі бавовна і акрил.
Ще дивлюся на манекені цю шубку, цю куртку, дійсно має вигляд дуже стильної речі. Базові джемпери під горло 1249 гривень, рукавчики реглан, колір кремово-молочний, поліестер акрил і навіть трішки є вовни, тобто шерсті. Такий ще джемпер оверсайз, досить щільна в'язка, аж такий трішки важкуватий, досить оверсайз, такі, бачите, плечі приспущені, широкі рукава, пройма така занижена в рукавах. Темно-синій колір в білу смужку. 1649 гривень, такий темно-синій аж до чорного. І в складі віскоза, поліестер і поліамід. І сюди би пасували темно-сині брюки, класичні, елегантні, вони завужені, тобто верх широкий такий оверсайз, а брючки завужені. Буде гарний мати вигляд, 749 гривень коштують, і поліестер, віскоза, еластан в складі. Базові футболочки, тобто така бежева 249 гривень, а така бежево-пісочна, є далі біло-молочна. Такі звичайні бавовняні базові футболочки, я би сказала, що вони досить мають приємну ціну. Теж така ціна 249 гривень. І є куточок з розпродажами, останній шанс придбати. Речі на знижці 1199 гривень такий жакет, він фактурно має тканину, поліестер, віскоза і поліамід, молочно-кремовий колір. Там багато товару, є багато позицій. Можливо, я наступного разу пройдуся більше по знижкам, покажу вам. Але захотілося сьогодні показати більше новинок. Знижки ми завжди встигнемо вам показати. Є в H&M, якщо ви заходите, і відділ, де багато знижок. Така базова блуза 749 гривень. Вона білесенька, це поліестер і тканина як атлас. Досить жіночна, романтична і одночасно класична. Сукня-сорочка 1099 гривень, молочний колір, такий до айворі в смужку. Віскоза поліамід застібається донизу на гудзики з поясочком. Тканина не зовсім легка, навіть трішки цупка така. Теж красиві класичні елегантні блузи з такими ланцюгами, чорно-білий принт.
Це поліестер. Підійде до ділового гардеробу, в костюмі буде мати гарний вигляд, 559 гривень. Светр або джемпер, <laughs> як правильно назвати, 1199 гривень, такої об'ємної в'язки, масивний такий має вигляд, такий об'ємний поліестер, акрил і навіть трішки є вовни, він важкуватий досить, а вже більш полегшеної в'язки, такий яскраво червоний, але оверсайз теж, бачите, плечі приспущені. 749 гривень, ціна психологічно нормальна. А поліестер, акрил і є вовна, тим паче, і є вовна в складі. Колір красивий червоний. Теж мені сподобався світшот, досить ціна демократична, 559 гривень. Як для H&M, так, бавовна поліестер – це ціна, яка є в Сінсеї, а H&M набагато по якості вищий. Такі світшотики, має начосик всередині такий, щоб тепленько було. Купальники не на знижці. Хто буде кудись на моря ще збирається, то можете знати, що придбати купальничок можна в H&M. Це роздільні, окремо можна купити трусики верх, верх 559 гривень, а трусики високі. 429 гривень. Є в білому кольорі, є в кольорі хакі, є ще такий чорний бандо, більш фактурна еластична тканина, 559 гривень. Ну, ви розумієте, що купальники це з поліаміду, 429 гривень, а трусики. Розкішний бюстгальтер, просто неймовірно красивий, лавандовий колір. Білизна якісна, це знаю точно, тому що я купляю неодноразово, 849 гривень. Такого не буває, в мене ще не було, принаймні, що десь резинка там попоролася, 429 гривень такі трусики. Такий на такому високому патенті. Ще такий бюстгальтер 849 гривень без поролону, теж такий легесенький. 849 гривень, ну, в основному так коштують. І трусики до цього бюстгальтера 429 гривень, теж якби такі ціни. Це я зрозуміла за дві пари. А є топ, такий якби бюстгальтер спортивний більш. Ну, він не те, що спортивний, а такий от. Але я не подивилася ціну, вона мені не записалася, а трусики 429 гривень за дві пари.
Ось цей топ, він має чашечки з поролону, можна витягнути, колготи. Я вам казала в минулому відео, що я вам покажу 20 ден, 499 гривень, але це за дві пари. Це за дві пари, так, я зрозуміла, 20 ден. Ці дві пари точно, 20 ден, бежеві такі тілесні, 349 гривень, тонесенькі, 20 ден. Отакі ціни, такі ціни. Шкарпетки показую вже не перший раз вам високі, бо я сама їх люблю. Але сьогодні в Ашані я купила класні шкарпетки з вовною за 139 гривень, по-моєму, 139 чи 149 гривень, просто супер якість. Має щось, скільки там відсотків вовни. Жаль, що я не зняла це. 1249 гривень такий в'язаний джемпер. Він м'якесенький, такий ніжно-кремовий до бежевого колір. Навіть не бежевий, для мене бежевий це більш пісочний, а це такий більш якби кремовий. Ну, красивий колір, поліестер акрил і є вовна. Вам і тепленько буде, тому що він під горло, і він такий оверсайз, і такий стильний. Ще є боді. Я не зрозуміла, чи це боді, чи це купальник, тому що це еластична тканина, така як в купальнику, але висить воно між одягом, а не де білизна. І 429 гривень. І такий кардиган я показувала в червоному кольорі, в червоному минулого відео, в червоному кольорі він краще має вигляд. Цей чорний, не глибоко чорний, 1249 гривень. Бавовна з акрилом. Красиві сережки, дуже красиві, такий масивний мають вигляд. Це метал, 399 гривень. І така розкішна річ. Я не зрозуміла, чи це такий жилет подовжений, чи це якийсь такий топ, ну точно не сукня по довжині. Я думаю, до якихось легінсів таких. Така тканина золотисто-парчова, 1649 гривень, недешево. Це така ошатна вишукана річ. В'язаний кардиган оверсайз, базовий, легкий, без застібки, середньої щільності в'язки, 749 гривень, м'якесенький. В складі навіть є вовна, поліестер акрил, вовна еластан.
Такий колір між сіруватим і моко. І сюди би пасували такі брючки. Вони в клітинку, завужені донизу, поліестер, віскоза, еластан, 749 гривень. Всім па-па, цілую, обіймаю. До зустрічі!